Всім доброго вечора. Вже вечір, а вона працює. На Коробова один, Червоний Камінь, продається квартира однокімнатна на сьомому поверсі дев'ятиповерхівки цегляного будинку загальною площею тридцять квадратів, житлова площа шістнадцять, кухня сім квадратів. Почнемо обзор. Перегляд цієї квартири. Санузел суміщений, є бойлер. Так, ідемо далі. Кухня. Хоч і сім квадратів, але така зручно спланована. Поміщається і столик, і кухня, і холодильник, все поміщається. Довольно просторий коридорчик, прихожа, з такою шафою, потрібною для різних речей, для верхнього одягу. І заходимо в кімнату. Така кімната, все, що на відео, все залишається. Вікна не металопластик. Ремонт потрібний, але дуже чудовий жилий стан. Є балкон величенький, вже темно, але покажу. І нічний Червоний Камінь. Е, знаходиться тут поруч А Т Б і маленькі там магазинчики, все для кожного, що потрібне, можна купити. Отака квартира продається на Червоному камені, місто Дніпро, Коробова один, цегляний будинок, сьомий поверх, дев'ятиповерхівки. Запрошую на перегляд.